Моє вітання шановному панству. Сьогодні ми знову повертаємось у таку, ну, я б не сказав, що прям шедеврально, але, ну, чудовеньку гру, як ManorLords. Так, у нас був, як в минулій серії, я організував такий проєкт по Володару Перснів, ну, зробити максимально схожим, але, ну, як це дозволено грою, гру з Володаря... Ой, точніше, гру, яку гру? Боже мій. Місто з Володаря Перснів, як Осгіліат, гондорське місто Осгіліат. Що ж, в минулій серії ми закінчили, але я поза кадром зробив вже лівий, так би мовити, берег. Лівий берег ось такий отут у нас різноманітне, так би мовити, вже розширене поселення. Тобто воно готується, готується до всього, поки наші, так би мовити, <clears throat> люди добувають брили кам'яні. Я розкажу, що тут по місту. По місту, ну, таке собі стандартне. Тобто тут от різноманітне добуваються мед з воском, воск, який йде на продаж, його трошки. Трошки у нас кіз у нас добувається. Так, тут, ага, тут нічого немає. Тут нічого немає. В основному тут у нас йдуть свинки різноманітно. Ой, стоп, а тут я що не обрав? Непорядок. Непорядок, нам потрібно якомога більше свиночок. Так. А, напевно, я забув. Напевно, я забув, коли робив... Тобто грошей не вистачало. Це на початку було, але зараз у нас тут стабільно достаток регіону аж 4000. Так, розширив регіон, це буде всередині міста. Тут навіть у нас пасуться, так би мовити, вівці. У нас дуже багато тепер від них шерсті і пряжі, які ми будемо робити дуже багато одягу. Взуття це на потім. Це на потім. Також поза стінкою у нас великі тут прям, дивіться, пасовище всього і вся. Тобто ячміння у нас дуже багато збирається кожного місяця. Ну, не кожного місяця, кожного року. Різноманітне, тобто овочі. Тепер ми трішки і яблук ще збираємо. Основна, типу, от, факторія на виробництво у нас дерев, ну, точніше, дров. Дров і дерев'яного вугілля. Це старе наше першочергове поселення. Тут теж у нас будуть господарство на оцих от овочів. І також другорядне, щоб, наприклад, от велика корчма оце от забезпечувала частину міста, оце от частину міста от забезпечувала. І тепер ми перекидуємося вже на правий берег. Мала корчма, так, у нас не вистачає дерев.
Схвалення, що їм не вистачає. А, їм не вистачає, напевно. А, це другий рівень, а перший рівень. А чого їм тут не вистачає? А, їм не вистачає все ж таки м'яса. М'яса не вистачає. Ну, я не можу нічого поробити, але <clears throat> потрошки готуємось. Готуємось для того, щоб ми в цьому, напевно, так би мовити, проходженні серії нарешті виконуємо ще одне досягнення. Ми вже велику кількість досягнень виконали. Досягнення на те, щоб досягти маленького міста. Маленького міста без... А ну-ка, диви, щас 5 секунд, я подивлюся. Так. Да, маленького міста без полювання чи збору ягід на великій складності. Тобто ми ні разу ягоди не збирали, ну, тобто грибочки, от вони тут були, у них 8, там був ліс. І дикі поклади звірів, 31 штука, ми їх ні разу не ловили. Всю цю махіну забезпечує наше перше поселення. Ось так от воно працює. Воно вже забезпечено на один рік їжею і на 2 роки із гаком, так би мовити, пальному. І воно от собі потихеньку торгує. Цього вистачає нам. От у нас вже 20 тисяч нашого багатства зібрано. 20 тисяч. Ми плачемо щорічний податок 1800, ну це небагато. Ми також збираємо поки що вплив, нам потрібно ще 1, 2, 3, 4, 5, значить ще близько 4 тисячі впливу на те, щоб ми захопили всю територію і виграли в сценарії Гіндельборта. Одними тільки найманцями. Так. Що ще розказати? Так, ми зараз вирубуємо оцю от місцину. Оцю місцину ми вирубуємо для того, щоб потім ми поставили, так би мовити, стінку, тобто мітку поставили. До речі, якщо по плануванню замку, у мене трапився баг, коли я нажимав планування замку, ось той, що я тут напланував, воно просто закривало гру. Тобто, типу, вважали, що це критичний якийсь баг, і воно просто ложилося як картковий дом. Але, знаючи по старим відосам, от тут, наприклад, ось тут, от, щоб закрити цю територію, нам потрібно близько 1000 каміння. У нас тільки воно добувається 247 за весь час, що я був. А, напевно, і ось тут, щоб ось таке ж зробити, теж приблизно 1000. Значить, нам потрібно збирати десь приблизно 2000 блоків.
Поки ми, значить, і достатком регіоном накопичуємо, будемо ми, значить, закупляти брили. До речі, подивившись на оцю, так би мовити, так, а це що? А, воно не працює. Давайте хоча б включимо, щоб один працював ось тут. Бо нам вапняк треба. Або клей, це не знаю. Так, поки вони там добувають собі каміння, оці от блоки, ми будемо потрошку займатися оцією от частиною. Оцією частиною і ось цією. Так, ось тут нам поки що нічого не треба. Так, скільки у нас людей? 4 людей. Ага, значить, нам потрібно хатину лісника, нехай вони вирощують поки що, так би мовити, все. Так, амбар. Амбар треба покращувати, тому що у нас скільки ось тут великий амбар? Ну, воно ще не заповнилось. Нічого страшного, але скоро воно, мабуть, і заповниться. Так, можливо, ще одну нам побудувати. Ага, ось тут у нас доріженька вже є. Давайте побудуємо ось тут ще одну житницю. Ага, так, приєднайся до дороги. Одну от сюди, <coughs> одну, потім ми зараз зробимо от сюди. Так, їм щось не вистачає. Ага, ну їм не вистачає, але вони цим не задоволені. Що можна поробити? Їм не вистачає м'яса. Можливо, коли ми досягнемо великого міста, вони будуть, так би мовити, виробляти якомога більше м'язка. Так, великий склад працює, це працює. Ага, ось тут я ще не зробив. Тобто, значить, свинки. Свинки. Треба дуже багато свиней. Тому що вони раз на 150 днів нам дають м'ясо. Ось тут от рульки з'являються. Можливо, нам потрібно зробити одного м'ясника. Так, житниці, житниці, щось вони там довго. А, точно, точно, вони довго, тому що ходять от туди. Так, десь близько ось тут. Так, вон до другого рівня умови не виконано. Треба б їм м'ясника когось зробити. Тут чоботарня, тут пиварня, броварня. Ага, ось тут, наприклад. Ні, умови не виконані. А чого ви не радієте? Так, будемо дивитися, де вони, де вони, де вони, де вони незадоволені.
Де ж вони незадоволені? Нам потрібно хоча б другий рівень. О, давайте оцей от другий рівень переставимо на майстерню різника. У нас дуже багато овечок. І будемо ще їх більше робити. А він нам хоча б... Та бляха, муха, ну ворог, ну... 5 секунд. Так, наймаємо знову наших ворогів, о, точніше, наших бравих найманців. І будемо... І нехай вони йдуть. І я повернуся, коли ми їх розіб'ємо. Я зловив баг, тому що, ну, я Гіндельборта ось вони війська, але я переміг. Тобто я не знаю як. Так, я його атакувати не можу, дивіться. Ну, що робить? Що робить? Просто, ну, експериментальна версія. Багулька. Так, у нас люди тут незадоволені. Так, саме головне, саме головне. Блін, у нас не вистачає ресурсів, господи ж. Що ти будеш робити? А, у нас немає одежі і у нас немає пива. А хто займається одежею? Давайте ми її будемо купувати у наших людей. Отримати плащі. Відправимо ми, напевно, їм. Що у нас багато? Давайте дошки будемо відправляти. Так, працюйте. Тут також ми отримати плащі, відправити дерев'яні дошки. А, хоча у нас, напевно, вони не працюють, тому що так, треба от їм натиснути, щоб вони оце от вишивали. Так, і оці от працюють. Добре. Так, їм не подобається по м'ясу лавки різника. Давайте ми поки що призупинимо. Нам треба зібрати велику кількість одягу, щоб прокачати до третього рівня. Ой, пряжі у нас дуже багато.
Давайте оцих от покращимо, щоб вони теж вишивали. Вишивали так, 6500 майже, от 6500, це дуже добре. Ми, значить, будемо потрошку збирати. Збирати. Ой, тут майже все, так би мовити, вирубали. До речі, як я зрозумів, оцей от кар'єр, от мені показувало на 1000. На 1000 каміння. Це, як виявилось, звичайне каміння на цілу 1000. А ось багаті поклади, от кар'єру цей от будувати, щоб добувати такі от брили на оброблене каміння, щоб потім на брили робити, він працює безкінечно. Що дуже і дуже прикольно. Тому що нам потрібно на будівництво замків дуже-дуже багато. Так, табір дроворубів. Він, значить, закінчив свою роботу. Так, він закінчив свою роботу, значить, ми йому виставляємо, щоб у нього була необмежена робоча зона. Так, когось там щось не подобається. Умови не виконано. Треба нам... Ага, треба нам одежа. Одежа у нас з'являється, але вона швидко, швидко з'їдається. Нам потрібно виробляти, виробляти її якомога більше. Так, дивимось. Ось сюди. Так, предмети споживання. Одяг 6 виробляємо, 2 споживаємо, 4 в плюсі. 3, 2. Ага. Ну, тепер ми одне розширили. На одно. Так, їм холодно. Ну, щось таке от. Так, на одну розширили, це значить круто. А у нас немає... Ще у нас не вистачає деревини. Давайте ми десь приблизно... Пу-пу-пу, де ж ми будемо заготовляти? Тут далеко від міста, але відносно. Давайте ми, значить, побудуємо ось тут. Недостатньо товарів. Та що ж ти будеш робити? Хто у нас тут все споживає? Пильна яма. Давайте, призупиняй свою роботу. Ой-ой-ой, 7. 7 штук, добре. Давайте ми побудуємо ось тут. І побудуємо також хатину лісника. Щоб вони працювали. Пильна яма, значить, ми можемо знову включити. Все чудово. А, до речі, житниця. Точно, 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 точно. Житниця, житниця ж.
Так, поки не вистачає, вітряний млин не вистачає, добре. Нічого, хай працюють. Давайте це буде у нас... Так, як ти тут робишся? Так, ти будеш льон, жито. Ой-ой-ой, дуже погано, дуже погано. У нас ніяк не вирощується. Ну, давайте хоча б будемо льон вирощувати. Ось так от. Так, поставимо туди ще доріженьку. А ось тут таке от маленьке поле ми поставимо. Так, пшеницю все ж таки. Угу. Так, що ти можеш тут вирощувати? Ну, давайте льон буде. Нехай буде льон. Все ж таки, пшеничку ми вирощувати не можемо. Шкода, шкода. Але нічого поробити. Так, блоки, поки ми тут говорили, у нас з 250 282, ну, не дуже багато. А ну-ка, давайте подивимось, скільки ми виготовляємо їх. Так, це вони ось тут повинні бути. Так, за місяць 6 штук, за тиждень одну штуку, за рік 71 штука. Угу. Тобто, щоб нам приблизно <clears throat> за 10 років у нас буде тільки 700 штук. За 10 років 700 штук. Ні, на маленький замок нам вистачить, а ось на великий. Щоб великий замок зробити, це потрібно багато. Так, 13 домівок. Для другого рівня, що нам не вистачає? Одежа і пиво. Одяг у нас просто жирається неймовірними якимось темпами. Так, додатково. Блін, давайте тоді ми купимо щось одяг, значить. Нам потрібно факторія в торгівлі поставити те, що ми одяг би закуповували. І потім десь приблизно поставити, возити 100 штук. Так, поки що не торгувати. Ми потім поставимо. Це 1700 монет.
Угу. Але нам потрібно для цього спочатку зробити, щоб у нас дуже багато було деревини. Це як для початку. Ага, ось тут. Так, добре. У нас люди тут працюють, призначаємо худобу на постійній основі. Так, а ось тут худоба є? Худоби немає. Так, призначаємо теж її. Нам потрібно дуже і дуже багато деревини. Щоб було це просто, ну, так потрібно. Так, велика корчма є. Ага, нам потрібно ще людей. Точно, точно. Ну, у нас працюють поки що вони. Всім задоволені. Так, десь приблизно, де ми можемо ще розширити наше, так би мовити, поселення. Наприклад, ось тут. А, ось тут ми не можемо. Ага, ось тут. Так, ми забули тут посадити. Стоп, а можливо, давайте ми пильну яму поки що відключимо. У нас і так дуже багато у цих от, так би мовити, дошок. Нащо ви їм стільки? О, одна... А, одна сім'я, тому що ми ж звідти відключили. Так, будемо розширювати наші оце от можливості. Пу-пу-пу, нам би хоча б давайте заплануємо садибу, відкрите планування замку. Так, де ми приблизно будемо? Так, тепер от ми зрубали ось це все для того, щоб ми хоча б бачили, що ми ось тут от будемо ось так от робити. Так, збереження. Десь приблизно ось так, значить. Так. Так. Ось так. Ось так. Давайте ось так. Так, де ж у нас там закінчення? А, стоп, подожди. Ага, ось тут, значить. Добре. Десь приблизно ось тут у нас закінчується. Значить, ми робимо ось так. Так.
Так. Так, ну, приблизно ось таким чином. Блін, тут треба ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. А тепер ми будемо, значить, розміщення доріг робити, щоб ми бачили внутрішню сторону. Так. Щоб ми бачили внутрішню сторону і зовнішню сторону наших оцих от стіночок. Так, так. Хоча б ось так. Так, тепер зовнішню. Зовнішня надо сторона. Так. Хоп. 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 Так, приблизно ось так. Так, останнє трішечки заворачуємо. І ось так ми робимо все. Я думаю, чудово. Так, тепер, напевно, ми ще ось сюди проведемо ось таку от доріженьку. Угу. Так, ось тут і десь приблизно, напевно, ми проведемо її от сюди. Так, 150. Ой, дуже багато, дуже багато всього потрібно, але ми поки що закриваємо. Чому ми це робимо? Для того, щоб ми бачили, де нам потрібно робити квартали для розширення. Для розширення наших можливостей. Так, значить, ось тут ми таки будуємо великий квартал. Так, стоп. Та ти не приєднуйся, ти. Господи ж. А, їм, значить, не до вподоби. Усі. Ага, недостатньо товарів. 14 товарів, значить, ми трішки почекаємо і заплануємо місто. І я скоро повернуся. Так, в черговий раз розбивши ворога. Так, закінчити розмову. В черговий раз розбивши ворога, ми трошки вже розпланували отаке от наше містечко.
Наше чудове містечко, точніше, правий берег. Так, ми можемо тут ось так от. Уть, уть, уть. Не можемо. А, ні, можемо з'єднати. Все, чудово. 5 секунд. 5 секунд. Так, розбивши ворога, у нас тепер ось таке от поселення. От чого я... У нас вже ось така от розмітка поселення. Тут вже житниця будуть скоро працювати. Їх спочатку треба от покращити. А ось тут я не знаю, де у нас, що тут в місцині от поставити, тому я думаю, можливо, ще одну майстерню ткача поставити. Де вона? Ось вона, майстерня ткача. І все ж таки давайте доставимо пасовище. Нехай у нас буде. Нехай у нас буде. У нас тут такий от райончик. Буде такий от прикольненький. Тут ми, напевно... Ага, 25 деревини. Ми тут забудовуємо. Давайте приблизно ось так. Стоп, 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 стоп. Давайте ось так. От чудово. І поставимо... Так, я думаю, ні, ось так. Так, трішки поменше потрібно зробити. Думаю, ось така буде площина наших. Ні, може, замалувато. А, стойте, давайте я зроблю ось так. Напевно, оце от так от. Знесу. А ось тут зроблю ось таким чином. Так. Ось так. Думаю... Бем. Ну, давай. Ось тут ми побудуємо потім сади. Сади будуть такі от прикольні, такі родющі. А ну-ка, а ось тут ми зможемо щось побудувати. Так, мінус, мінус. Так, і ось тут такі от теж огороди. Так, тут будуть сади, тут потім ми побудуємо городи. Ось тут, а ось тут в основному у нас будуть люди вирощувати хатинку лісника би ще одну би поставити.
Ось тут хатину лісника, ось тут ми поставимо дроворубів. І до них ми поставимо ще ось так от. Тут у нас будуть вирощувати, вони можуть забезпечувати ось це от місцину от в основному, а ось тут ми такі от побудуємо городини. Городини прикольні будуть. І що ж? Поки що на цьому, я думаю, будемо завершувати. Наш проєкт Осгіліат вже набирає обертів. Ми потроху заселяємо оцей от праву частину міста. І саме головне тепер нам тільки збирати ресурси на те, щоб зробити оцей от, так би мовити, як сказати, замок, фортецю. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте підписки, подобайки, якщо вам це подобається, оце от проходження, і до наступних зустрічей. Всім па-па!